Увага, увага! Сьогоднішні наші рубрики об'єднались.
Тому ми дізнаємось думку і дівчат, і хлопців. Ну, дами, вперед!
А які дівчата подобаються хлопцям? Натуральні чи нафарбовані? І що, якщо дівчина без макіяжу і з макіяжем виглядає по-різному?
Ну, наверное, <laughs> все-таки с природной красотой, я думаю.
Потому что это как бы естественно, ну не знаю, есть такие вульгарные, очень красятся, но некрасиво вообще.
У каждого парня свой вкус. Например, мне нравится с природной красотой. Ну, настоящую девушку не скрыть за макияжем, я так думаю.
С природной лучше будет. Ну, она и так красивая, не надо краситься. Ну, если не так красивая. Если не очень, то пускай красится.
Кажется, больше второй вариант. Когда накрашенный со стрелками до ушей.
На мою думку, дівчата мають бути природньо гарними. І немає нічого поганого, якщо вони хочуть щось підкреслити за допомогою косметики. Але це має бути в міру, з розумом і з консультацією у людей, які знаються в цьому.
Ну, природная красота всегда украшает человека. Но легкий макияж, я же говорю, никому не помешает.
Но найти девочку с природной красотой, я думаю, это очень сложно.
Как кому идет, может, кто-то там пользуется своей натуральной красотой и не использует косметику, а кому-то лучше с косметикой ходить.
Ну, я думаю, тут відповідь дуже очевидна, тому що більшості хлопців подобаються дівчата з природньою красою. Ну, але якщо в неї є невелика кількість косметики на лиці, то це не критично. Ну і безпосередньо мені сподобаються дівчата, звичайно, з натуральною красою.
Смотря в каких ситуациях, допустим, ну не знаю. Но это как-то не очень хорошо. Потому что, допустим, ты можешь познакомиться с девушкой, она вся там, ну, очень красивая, допустим, снимает этот макияж и вообще, ну.
Ну, отношения, <laughs> конечно, поменяются, потому что, ну, как говорят, людей встречают по обложке.
Тогда уже нужно будет пересмотреть свои взгляды. <laughs> Как относиться к ней? Да относиться как к обычному человеку, что с макияжем, что без. Неважно, как она, ну, сколько она на себя накрасила и тому подобное. И важно, ну, как она относится к другим людям и как она себя преподносит.
Ну, це залежить від дівчини, тому що є дівчата, які дуже творчі особи і люблять різні перевтілення, тобто міняють образи кожного дня. Тоді косметика це непоганий спосіб це робити. Але коли це дуже псує її красу, то ні, я не згоден, що вона їм потрібна.
Ну, это значит, наверное, не знаю, она слишком ярко красится.
И мне бы это не понравилось.
Ну почему? Ожидания мои там обымаются, все дела. Убегать.
Ну, это зависит от того, какое у тебя отношение к девушке. Если ты там ее знаешь первый, ну, недолгое время, и она тебе без макияжа кажется какой-то там, ну, страшной, я не знаю. Ну, ты, наверное, изменишь свое отношение к ней, а если у тебя к ней какие-то, ну, я не знаю, ну, там больше времени ее знаешь, у тебя отношение к ней поменялось, то я думаю, ты на эти вещи не будешь обращать внимание.
Це є нічим іншим, як обман. Тому що хлопець дивиться на дівчину з косметикою, він собі малює вже певні якісь образи, пов'язані з її виглядом з косметикою, і потім, коли він бачить її іншу, ну, може бути багато проблем. Того я вважаю, що краще не використовувати косметику, якщо вона псує відносини з хлопцями.
Ну все, хлопці, тепер ваша черга.
Що для дівчат важливіше? Природня краса чи маскування косметикою свої недоліки?
Я считаю, что, конечно, важнее природная красота, потому что вот девушка, когда красится, да, она красивая, а потом она снимает с себя этот грим, и она уже, ну, далека от идеала. То есть я считаю, что лучше, чтобы девушка ходила без косметики, чтобы она была естественной и чтобы люди привыкали к ней естественной. А потом, если какой-то праздник, она уже может как бы накраситься, показать себя с другой стороны.
Ну, во-первых, все девушки красятся, это уже, ну, как бы заметили, но вообще красивее природная красота, но можно ее подчеркивать, ну, некоторые коррективы приносить косметике.
Якщо без косметики, то це, напевно, краще, бо ти не думаєш, чи воно в тебе гарно, чи ні, а просто собі ні про що не задумуєшся і живеш.
Не, я думаю, что это нужно. Каждая девочка хочет себя видеть ну, в зеркале красивой. И для этого она вот старается. Ну, должно быть все в меру. Не надо прям там вот тонны косметики, просто немножко.
Як для якої дівчини? Для деяких косметика — це просто все. Вони будуть з нею користуватися направо-наліво, потрібна вона чи ні. А є дівчата, які взагалі нею не користуються.
Напевно, для дівчини важливіше природня краса, але зараз всі ми намагаємося виглядіти краще, і тому, ну, в кожного є свої недоліки, кожен намагається замаскувати їх якось, виділитися в суспільстві.
Если девушка уверенная в себе, то, естественно, красота. Если она скованная такая, Стесняется, то, естественно, она старается больше недостатки свои скрыть.
Тут я б не могла вибрати щось важливіше. В кожного є своє, хтось ззовні з самого народження красивий, а комусь треба підкреслювати це.
Кожна дівчина намагається бути найпрекраснішою, найідеальнішою. Просто для когось нафарбуватись – це реально вихід, тому що мають проблеми зі шкірою. Але ж не обов'язково це закривати все косметикою. Це підліткове, це вік, і просто треба якось з цим справлятись. Не обов'язково намазати на себе дуже багато тональної основи або щось іншого. Якщо ти не концентруєш на цьому увагу, інші можуть навіть не помітити. Просто треба або непомітно це робити, або ж взагалі не користуватись цим.
Художники, про яких ми сьогодні дізнаємось, створюють дуже цікаві картини.
Що в них особливого, так це матеріал, на якому виконується картина. Він живий, так би мовити.
Так, для звичайної картини достатньо однієї руки, а для наших потрібно мінімум три. Одна художникова рука, а дві інших спеціальної моделі.
Hand art – це напрям боді-арту, у якому звичайні долоні можуть перетворити на екзотичних тварин, рослини, гаджети та інші предмети.
Але ще важливу роль відіграють фотографи, адже лише завдяки їм ця картина може зберегтися довше, ніж кілька годин.
Картини виконуються спеціальними фарбами і змиваються після того, як пройшла виставка і зроблене фото.
Тому ці шедеври дуже недовговічні.
Художники повинні дуже добре знати будову людських рук, щоб усі вигини, м'язи та жили не заважали їм, а лише допомагали створити потрібний оптичний ефект.
Коли ти побачиш, як руки у таких картинах перетворюються на різних тварин, то згадай, що тисячі років тому одні руки сформували з земного пороху наших прабатьків.
Ми усі старанно виліплені Божими руками і створені для того, щоб вдосконалюватися.
Твої руки схожі на руки любові, які творили тебе.
Не забувай про це і роби своїми руками лише добро.